тринадцятого травня на лівобережжі України вночі, а вдень на більшій частині території нашої країни пройдуть помірні, місцями значні дощі, подекуди грози. Лише в Криму та Приазов'ї без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься у межах від плюс двох до плюс семи градусів. У західних і північних областях заморозки нуль – мінус три. Вдень плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять, на півдні, Закарпатті та у Криму плюс дев'ятнадцять. На Полтавщині хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. До полудня опадів не очікується. Другої половини дня можливий дрібний дощ, який закінчиться до настання вечора. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс чотири, світлої пори доби піднімуться до плюс одинадцяти. Ранок і день у Кременчуці хмаритимуться, а вечір обіцяє ясну погоду. По обіді падатиме дощ. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс тринадцять градусів. Вночі показники знизяться до плюс семи. Від самого ранку в Горішніх Плавнях небо вкриватиметься хмарами, що згодом проллються дрібним дощем. Температура повітря вдень становитиме тринадцять градусів тепла, вночі очікується плюс шість. Вітер західного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. тринадцяте травня дві тисячі третього року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять два градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – один градус тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.